Вітаю, друзі! Сьогодні у нас понеділок, 24 липня. Ми зустрічаємося з вами вже в такому звичному форматі, коли я обираю теми, проблеми, які вважаю найактуальнішими і тими, що потребують зараз обговорення, і обговорюю, і висловлюю своє бачення без, скажімо так, якихось прикрас, без пропаганди, без, скажімо, якихось там перебільшень і тому подібне. Тобто я закликаю і постійно кажу, що треба, щоб дискусія була відкрита, коли вона об'єктивна, зважена, ми обговорюємо плюси, мінуси якогось явища, тоді воно краще для нас усіх. Зрештою, я прекрасно свідомий того, що іноді правда, вона може не чи реалії, визнання реалій, воно далеко не всім сподобається, особливо тим, хто чекає зараз виключно переможних реляцій. Я теж їх чекаю насправді постійно, але воно не тільки з цього складається, а з різних аспектів, які зрештою і мають привести нас до перемоги, але це важкий шлях, яким, безумовно, треба йти. Про що сьогодні хотів би я поговорити, звичайно, про атаку дронів на Москву. Перше. По-друге, систематичність, дещо, певно, з якою наносяться удари по окупованому Криму, по об'єктам ворога там. Ви знаєте, це минулий тиждень, і цей тиждень починається з того, що в Гвардійське прилітає, там, де знаходяться склади з боєприпасами, різні боєприпаси, тому що там неподалік і військовий аеродром, а до цього Старий Крим, там артилерія, набої, все, що зберігалося, тенденції, які складаються, плюс міст. І що я хотів би почати, це з того, що мені сподобалося, що президент України Зеленський сказав про те, що Крим – це законна ціль військова, і вона має бути нейтралізована, як і інші цілі, які під прикриттям цивільних використовуються як військові. І таким чином ми, принаймні у випадку Криму, зняли ось ці питання і ось цю тему бавовн, хтось десь не там покурив, щось у них там сталося, головотяпство і тому подібне. Ну, розумієте, це себе вже вичерпало, по-перше, пояснення. По-друге, ми виглядаємо дещо смішними для світу і для інших, тому що багато хто ж це розуміє, що це ми. По-третє, якщо хтось думає, що таким чином намагається мінімізувати наслідки від там атак російських, які відбуваються, бойових дій, то дуже помилявся, тому що насправді нічого не мінімізується. І насправді ми не маємо жити в категорії акти возмездия, удари у відповідь і так далі. Ми живемо у війні. Треба всім оце раз і назавжди запам'ятати. Є агресивна війна Росія проти України.
Мета цієї війни – геноцид українського народу, знищення українського народу. Звідси ми бачили Бучу, Ірпінь, до цього ще так звані розстрільні списки, які були, до цього всі статті путіністів і безпосередньо Путіна, до цього вся державна інформаційна політика Росії, яка тривала роками, про те, що українського народу немає, він позбавлений права на існування, те, що вони не можуть визначати свою долю, Україну придумав Ленін і тому подібне, тому подібне, тому подібне. От це ж все ознаки геноциду. І тому мені дивно іноді спостерігати за дискусіями у нас, і мені такі питання задають в інформаційному просторі, а яка може бути відповідь Росії? А що Росія зробить? А що можна очікувати? Все, що можна очікувати від Росії, ми вже з вами спостерігаємо. З 2014 року, з моменту анексії Криму незаконної, потім окупації, подій на Донбасі і понад 500 днів повномасштабної війни. Я вам скажу, чого очікувати. Ударів по цивільним об'єктам, там, де є люди, по містам, по інфраструктурі, по знищенню будь-якого майна. Чи то пов'язано з економікою, чи не пов'язано, просто приватні оселі і місця проживання людей. По військовим об'єктам і місцям наших військових, які зараз героїчно продовжують контрнаступальні дії. Загострення можливе ракетного терору проти енергетичної інфраструктури восени. Я про це сказав раніше, і ви бачите, заступник керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони пан Скібіцький в інтерв'ю в одному з агентств новинних українських це підтвердив. Ось це те, що треба очікувати. Тому в цьому сенсі сказати, що ми маємо діяти завжди з оглядкою і думати, так от ми зараз не будемо діяти, тому що, знаєте, а що буде у відповідь? Та, розумієте, тоді ми дійдемо до абсурду, що нам захищатись не потрібно, що ми завжди будемо зважати, а от буде реакція, а от зараз там прилетить. Воно прилетить, на жаль, і без того, що ми будемо діяти, протидіяти. Прилетить, тому що просто вони хочуть знищити український народ і ненавидять українців. Це ж аксіома, і це треба зрозуміти. Відтак ми переходимо до другого аспекту. А як захищатися? І відповідь має дві площини. Чи три. Перше. Це засоби протиповітряної оборони, додаткові. Ну, про це не говорить тільки лінивий. Ми всі це прекрасно розуміємо, починаючи від президента Зеленського, наших військових командування, всі-всі-всі. Експерти, журналісти, це всім зрозуміло, що нам потрібно більше патріотів, САМПТІ, для того, щоб протидіяти засобам ворога і ракетам, які, зокрема, нам складно перехоплювати. Але нам в цьому сенсі важливо розуміти, що, я постійно до цього звертаю увагу, що Один елемент – це знищити ракети, чи навіть намагатись знищити літаки, якщо раптом дістанемо, російські. Інший приклад – це розтрощити і знищити військовий аеродром, наприклад, звідки зараз літають Ту-22М3, які наносять удари по Одесі і просто руйнують Одесу, намагаються фактично зруйнувати все, що тільки бачать. Про скільки вони розповідали, що це там город, там, русські і так далі, і так далі. Їм чхати вони хотіли на все, що їх цікавить випалена земля, нічого більше їх не цікавить. Так от, другий спосіб – це знищувати аеродроми. Перший спосіб, він реактивний, навіть за умови, коли у нас є достатня кількість сил і засобів. Другий, він проактивний. Коли він передбачає, що потрібно знищувати об'єкти ворога на його території, і я про це говорив постійно, і тут би я хотів повернутися до слів головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Вперше це ось такі заяви про те, що треба знищувати інфраструктуру ворога, його військові об'єкти на його території, була зроблена в вересні минулого року. Тоді вийшла програмна стаття за підписами генералів, за авторство, даруйте, генералів Залужного і Забродського. Це був початок вересня і називалась вона «Програмні засади війни на 2023 рік». Здається так. Укрінформ видання. Кому цікаво, можете освіжити в пам'яті. Я в себе в Telegram, на Фейсбуці робив цитати. Плюс у мене є в спільноті на Youtube, можете теж подивитися, там є ці цитати, зокрема. Але кого цікавить ця стаття, можете, звичайно, знайти, перечитати. Раджу. Там написано, що ми маємо перемагати ворога і можемо перемогти, коли ворог буде розуміти, коли там люди в Росії почнуть розуміти, що війна прийшла до них. Це серйозний психологічний тиск, зокрема, щоб у них, крім практичних результатів, коли ми маємо можливості і наносимо удари, і ми діємо не тільки реактивно, тобто ми не тільки реагуємо на загрози і відбиваємо їх засобами ППО, а ми і проактивні, ми наносимо удари і таким чином даємо ворогові зрозуміти, що перше, ми маємо зброю, друге, ми можемо і будемо її виробляти навіть під час війни, і третє, вона полетить по ваших об'єктах. І четверте, навіть якщо треба буде, вона полетить, можливо, і по ваших енергетичних об'єктах, коли ви нам хочете створювати блекаут, коли ви нас хочете знищити, зруйнувати, питання нашого виживання на кону. І це треба розуміти. Так от, це перше. Друге. Генерал Залужний сказав про це в нещодавному інтерв'ю для The Washington Post, американського видання, де він зазначив про те, що а яка різниця, якою зброєю, хто може сказати українським військовим, українського командування, якою зброєю боронитися.
Ми будемо боронитися українською зброєю, наносячи удари, можливо, от по території Росії. Не хочуть нам наші партнери передавати зброю з умовою, що ми наносили її по території Росії, ми не будемо. Ми будемо дотримуватися наших зобов'язань, наших обіцянок і бути послідовними у відносинах з партнерами. Але нехай наші друзі, поважні, які нам допомагають, за що ми вдячні, теж зрозуміють, що коли стоїть питання виживання, то нам потрібно цьому протидіяти. І тут абсолютно правильна позиція. А тепер ми підходимо до спроможностей. А які ж спроможності? Тобто все, що я розказав, я думаю, багато хто з вас підтримає, і всі скажуть, що давайте, треба йти таким чином, як говорить головнокомандувач Збройних сил України. Безумовно. Але питання ресурсів. І тут ми повертаємося до того, до чого я товчу, як знаєте, даруйте, але скажу, як українського народу прийнято, знаєте, як у нас прийнято, як в ступі. От товчу, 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 поки не розтовчу, не буде якийсь, зрештою, результат, який можна буде потім використати і застосувати. І що я товчу? Ви знаєте, друзі, я послідовний в тому, що локомотивом української економіки мав би бути оборонно-промисловий комплекс. Знайдіть мої відео на YouTube, і в мене на каналі є. І загалом я про це кажу не з моменту повномасштабного вторгнення. Я про це говорив з 15-16 року, 2015 я про це ходив і заявляв, і скритикував попередню владу за те, що вони не зробили і не доробили в цьому, і діючу, так само і всіх, тому що тут ключова ідея. І от я був автором того терміну, що нам потрібно велике будівництво, але не в дорожньому галузі, не в дорожній, а в оборонно-промисловому комплексі. Неодноразово обґрунтовував, що одне місце в оборонці робоче – це 3, 4, 5 суміжних галузях. І це технології подвійного призначення. Бо якщо ми виробляємо щось для дронів, це можна виробляти і для цивільного вжитку. Тобто це закриває і потреби військових, те, що нам треба для фронту, для армії, для перемоги, але це і для цивільного вжитку, для потреб громадян, і це спосіб, продаючи, постачаючи щось громадянам, в тому числі тут, в Україні, чи за кордоном, людям постачаючи, задовільняти потреби з фінансування, капіталізації підприємств і мати можливості виробити ще більше, зокрема і на державні потреби. Навіть якщо держава десь не дозамовила, то просто подарувати Збройним силам, армії якусь кількість дронів, якусь кількість техніки, роботизованих систем, платформ, засобів зв'язку, інших видів озброєння. Ось так це повинно працювати. І це дає кумулятивний економічний ефект. Тобто ми даємо нашим військовим інструмент, чим воювати і нас захищати, даємо економіці податки, даємо людям робочі місця.
І це досить важливо. Ми ж повинні над цим думати, ми повинні думати над, і, зокрема, і на майбутнє дивитися, ми повинні думати, що буде далі, ми повинні думати з демографічним потенціалом, скільки людей залишиться, яка перспектива нашої держави, скільки захоче в майбутньому після воєнного стану по закінченню війни поїхати і так далі. І що ми тут зробимо, яку інфраструктуру. Ось це важливо. Тому це перший момент. Другий момент. Ми маємо, очевидно, на цьому шляху певні паростки надії. Те, що бачимо, що дрони летять, вони долітають, це важливо. Отже, ми пройшли певний етап, і дрони таки виробляються, і вони, вочевидь, замовляються Українським міністерством оборони. Це дуже добре. Але треба працювати над тим, щоб завершити і ракетну програму, тому що ми розуміємо, за кількістю вибухової речовини 300, 400, 500 кг дрон ніколи не замінить наслідки її руйнування. І перспективи є, програма «Сапсан». Друге, ми повинні виробляти в рази більше, створювати умови підприємцям, які беруться за це. Це однозначно. Ми повинні прийти до інтенсивності і щільності вогню. І це, очевидно, такої, щоб ворог не міг оговтатись. Наступний момент. Ми повинні все ж таки виходити на пріоритети в національній галузі економіці. Те, про що я сказав. Ось таким чином давати можливість нашим військовим діяти. Я вірю, що це буде робитися, принаймні я від своїх позицій не відступаюсь. Я готовий і я пропонував плани змін, реформ. На жаль, поки що цього не почули, сподіваюсь, почують в майбутньому, яким чином пріоритети розставляти і тому подібне. І тоді ми будемо виходити на інтенсивність, щільність потрібних ударів. Тепер ще один момент, який мені скидається, і що хотів би з вами обговорити. Виходячи з сьогоднішньої ситуації на полі бою і виходячи з тим, що ми бачимо, пригальмував дещо український контрнаступ, а так само український президент Зеленський озвучив те, що Україні не допоставили всю потрібну зброю, а ми планували почати цей наступ навесні. А почали зараз, хоча і зараз, як відомо, всієї зброї немає, недоотримано. У мене виникає на цьому тлі запитання, а чому ж тоді ухвалювалися рішення про те, щоб йти? І обов'язково йти саме зараз, коли недоотримано було всю зброю? І це питання, я думаю, воно буде, як би там не було. І, по-друге, ми повинні виходити чесно на діалог з того, чи а зараз це нам партнери надають, чи нададуть в найближчому майбутньому. Це теж важливо, тому що це життя і здоров'я наших людей, які там. І дуже не хотілося б, щоб вони без потрібної зброї там знаходились. Мета, і про це говорив і пан Зеленський, і наше військове командування, я хочу нагадати моє відео про генерала Залужного, де по-людськи я пояснюю і розтлумачую зміст його інтерв'ю, яке було для Washington Post. Тобто для всього потрібні сили, і засоби. І зараз, мені здається, поки ми знову ж таки накопичуємо ці засоби, і поки контрнаступ іде, але дуже важко, тому що потрібні додаткові сили, і він дещо сповільнився, то ми перейшли до стадії дистанційної такої роботи, нанесення ударів. Що добре, тому що це послаблює, що добре, безумовно, і це матиме свій ефект і результат на послабленні можливостей ворога. І ми сподіваємося, вийдемо на той рівень, що зможемо накрити логістику окупантів в Криму і на півдні. І ця робота йде в цьому напрямку. Поки що, на жаль, треба констатувати, ця логістика, вона функціонує. Є певні проблеми, але вона функціонує. А мета, звичайно, сил оборони – це все знищити. І для цього так само потрібні ті ж самі ресурси, дрони, ракети і інше озброєння. Але ми переходимо на оцей етап дистанційної такої, дистанційних ударів. І, звичайно, що, мабуть, виграємо час, щоб отримати більше зброї для підтримки нашого контрнаступу. Але поряд з цим у нас же ж ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку, де ворог атакує і має тактичні певні здобутки. І, звичайно, це все треба відбивати. Але про схід і ситуацію я розповідав детальніше в попередніх відео, можете подивитися. Тому, як мені здається, якщо ми говоримо про південь, ми дещо перейшли ось цей етап, можливо, він планувався пізніше з активізації нанесення ударів по Криму. Зараз пішли до нього, таким чином, фактично, ну, намагаючись знищити, вибити логістику ворога, створити проблеми, послабити його за цей час нам постачаючи зброю, сподіваюсь, без затримок, хоча, можливо, різне, і ми рухаємося далі. Ось така ситуація, тому будемо спостерігати далі, я буду вас інформувати. І ще коротко хотів сказати про вагнерівців в Білорусі. Ну, ви бачите, і я про це казав, що зараз Путін і Лукашенко провокують Польщу, вагнерівців вони туди, поближче до Бресту. Лукашенко чітко сказав про те, що так жартома, типу, знаєте, ось ці хіхоньки-хахоньки вони, про те, що вагнерівці рвуться в Варшаву, в Жешув, ну ясно, проти кого це, перевірити реакцію НАТО, Польщі. Я з польськими колегами говорив і журналістами, і казав про те, що не треба легковажити, треба бути готовими, і треба давати Росії чітко зрозуміло, що будь-які її дії вони будуть отримувати відсіч. Крім того, мій прогноз, про що я говорив, на відміну від багатьох аналітиків, про те, що ядерна зброя російська в Білорусі з'явиться, він справджується. Про це підтверджує розвідка США, про те, що там таки з'явилася ця зброя. Ну, будуть фактично продовжувати ескалацію і залякування ще й ядерною зброєю, зокрема. Тут, звичайно, ми активізуємо нашу співпрацю з Польщею, це дуже важливо, аби і поляки розуміли, що справді відбувається, і були готовими до різних сценаріїв провокацій з боку Росії. Можливо, навіть поки що не йде мова про безпосередню війну. Але я вам хочу нагадати, що ось ті слова, які сказав Путін нещодавно, про те, що Деякі кордони Польщі вони були передані Сталіним, і що Польща, значить, тобто претендуючи на перегляд державних кордонів Польщі, за що Варшава викликала посла Росії в Польщі. А це дуже перегукується з тим, що Путін казав напередодні повномасштабного вторгнення в Україну, згадуючи Леніна про те, що кордони не ті, придумав Ленін Україну і тому подібне. Тому треба зберігати пильність і зміцнювати нашу співпрацю. Я ще буду говорити про це, я планую записати окрему розгорнуту дискусію щодо якраз Польщі, ядерної зброї в Білорусі, загроз для всіх і так далі. Тобто це ще вам привід залишатися на каналі і для тих, хто не підписався, підписатися, поставити лайк цьому відео. Дякую вам, бережіть себе, все одно, попри всі труднощі,